От имени Всеукраинской экологической организации «Мама восемьдесят шесть» приветствую и благодарю вас за присутствие на нашей конференции. И хочу предоставить слово Кравчуку Александру Павловичу, первому заместителю главы Государственной санитарно-эпидемиологической службы Украины, первому заместителю главного государственного санитарного врача Украины, полномочного представителя Роттердамской конвенции в Украине, за, отвечающего за промышленные химикаты. Александр Павлович, пожалуйста.
Доброго ранку, шановні учасники конференції. Від імені Міністерства охорони здоров'я та Державної санітарно-епідеміологічної служби України я хотів би привітати вас з цією подією. Мені дуже приємно бачити в цьому залі і знайомі обличчя представників секретаріату Роттердамської конвенції, представників ВОЗ, які займаються хімічною безпекою для здоров'я людини. Мені приємно бачити науковців і, звичайно, представників громадськості. Тому що питання хімічної безпеки – це наша спільна справа. Я думаю, що ви прекрасно знаєте те, що Україна стояла на самому початку Роттердамської конвенції. Вклад нашого видатного вченого в галузі хімічної безпеки Юрія Ілліча Помпієва також всім відомий. Ті принципи, на яких побудована Роттердамська конвенція, а це незалежність наукової думки, науково обґрунтовані рішення, повна відсутність політичної залежності. Це є і його принципами, і, я сподіваюся, принципами всіх тих, хто зібрався сьогодні в цьому залі. Буде доповідь наших представників стосовно роботи України в рамках Роттердамської конвенції. Я хочу сказати, що Україна завжди займала активну позицію. Ми учасники, безсмінні учасники всіх конференцій сторін. І я думаю, що ми і в якості експертів, і в якості спостерігачів також не пропустили жодного засідання комітету експертів.
Тому всі питання, які стосуються хімічних речовин, що підпадають під Роттердамську конвенцію, для нас є надзвичайно близькі. Як ви знаєте, в Україні практично жодне з цих хімічних речовин зараз не застосовується. Стосовно деяких залишків речовин, які у нас ще є, я думаю, що про це також сьогодні буде йти мова. Ми застосовуємо ті заходи стосовно, щоб позбутися, замінити їх на більш безпечні хімічні речовини. І я думаю, що принципи Роттердамської конвенції підтримуються і з боку нашого уряду, і з боку провідних вчених України. Безумовно, якщо мова йде про Роттердамську конвенцію, то для України це ще й питання хризотилового азбесту. Я думаю, що основна тема сьогоднішньої конференції, не будемо цього розкривати, є питання все-таки ставлення і громадськості, і наукової думки, і, безумовно, представників уряду України до цієї хімічної сполуки. Я хочу сказати, що в будь-якому випадку рішення і політичне, і юридичне стосовно долі хімічної цієї сполуки буде прийматися, безумовно, представниками уряду України. Тому для того, щоб це рішення приймати, ми повинні керуватися тільки одним принципом. Це є повна, незалежна наукова думка. Це є виважене рішення, яке базується на науковому підґрунті. Жодних політичних чи економічних підстав для виважених цих рішень повинно, не повинно бути. Тому я думаю, що і сьогоднішня конференція, і та конференція, яка планується під егідою секретаріату Роттердамської конвенції, яка буде відбуватися в Києві наприкінці жовтня, вони внесуть свій внесок саме для формування чіткої наукової думки стосовно як хризотилового азбесту, так і можливих його замінників. Я хотів би побажати плідної роботи цьому заходу. Давайте працювати. Дякую.